В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Європейська комісія направила в двадцять сім країн Є С пропозицію про заборону російських алмазів у рамках дванадцятого пакету санкцій. Одностайне схвалення очікується найближчими днями. Про це повідомила французька інформаційна агенція «Франс Прес». Заборону на алмази з Росії планують ввести з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Заборону на імпорт російських діамантів, огранованих або полірованих у третіх країнах, запровадять поетапно у період із березня по вересень наступного року. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте, вдячна, що ви з нами.
Добрий день. Добрий день.
Які економічні наслідки санкцій на продаж російських алмазів?
Ну, будь-який е, удар по економіці ворога – це, це корисна річ, і е, ці, е, цей збит, потенційний збиток, який е, Росія е, отримає, це десь там поза чотири з половиною мільярда доларів, він е, збільшить е, навантаження, так, і збільшить дефіцит потенційний російського бюджету. Ми знаємо, що зараз ось вони підписали свій бюджет, де рекордно, рекордну цифру скеровують, власне, на війну, на свою оборонну чи то пак агресивну промисловість. І, відповідно, кожен, кожен недоотриманий долар, долар він е, спричинить до падіння Росії. Про е, санкції щодо е, алмазів говорилося дуже давно. Е, з одного боку, їх не, їх не запроваджували, тому що е, є певні розбіжності серед, були певні розбіжності серед країн-членів Є С. Дехто там зараз навіть говорить, що санкції проти Росії нібито зажорсткі, насправді вони е, пропорці... абсолютно, ну, не зовсім пропорційні до того, що творить Росія як країна-агресор, і їх апріорі буде, апріорі буде недостатньо. Друге, що я зрозумів, що для того, щоб запровадити санкції конкретно проти алмазів, то Європейський Союз додатково розробив і запроваджує спеціальний механізм ідентифікації кожного діаманта, кожного алмаза, який буде мати свій ідентифікатор, свій е, код для кю ар-код для верифікації, і це все, ця вся база даних буде вестися на блокчейн-технології, щоб унеможливити зміну чи вилучення, вилучення чи будь-які маніпуляції з цими даними. Власне, технологія блокчейн якнайкраще до цього сприяє. Відповідно, я так розумію, що а зараз Європа вже стала готова до запровадження цих санкцій. Вони стануть частиною дванадцятого пакету санкцій. Ми з вами вже неодноразово в цій студії, в тому числі, обговорювали цей пакет. Він так і не затверджений, але його треба затверджувати, щоб хоча б з першого січня не тільки е, санкції на алмази і на діаманти, а також санкції на, е, про, проти додаткових галузей російської економіки, проти додаткових персоналій, зокрема там ніби навіть син Дмитра Медведєва, який за кордоном постійно перебуває, теж фігурує, то ці санкції треба впроваджувати якнайшвидше, тому що санкції – це економічна зброя, яка допоможе, якщо не зупинити агресора, то принаймні прискорити його руйнування, його падіння. І тоді проблема війни буде зменш, буде мінімізована.
Вікторе, наскільки потужний ринок російських алмазів і хто основні споживачі та партнери Російської Федерації?
Ринок, ринок достатньо потужний, це така істотна стаття доходу для російського бюджету. Звичайно, що основні ринки якраз алмазів, ну, оброблених, це, це Європа, це Бельгія. Власне, вони там зараз дають основні, якби, основні пропозиції щодо імплементації цих санкцій. Так само великим ринком є необроблені алмази, які використовуються в інструментах. І це досить така відчутна, хоча, звичайно, санкції від санкції на торгівлю алмазами не до порівняння з санкціями і з масштабами доходу від енергоносіїв, на жаль, тобто доходи Російської Федерації від продажу нафти і газу, навіть з урахуванням санкційних обмежень, вони все одно залишаються більшими, і тому тут я би не сказав, що санкції проти алмазів будуть мати такий вирішальний ефект. Це радше ще одна цеглинка в майбутній розпад чи в розвал економіки Російської Федерації. Велик, велика, досить відчутна цеглина, але вона, на жаль, не буде вирішальною. Як на мене, потрібно далі. І все-таки дуже хотілося б, звичайно, потім ще в цій студії обговорити після вже в цілому цей дванадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії, що там буде, до чого вони, до чого країни Європейського Союзу прийдуть фінально, і наскільки воно буде, наскільки воно буде ефективним, тому що комплексні санкції зараз важливо посилювати технологічні санкції, щоб Росія не могла закуповувати товари подвійного призначення. І найважливіше, в принципі, боротьба вже ведеться, і не тільки на території Європейського Союзу, це е, похідні, це санкції вторинні проти тих компаній, які нібито білі, але через е, треті країни, зокрема зараз через Туреччину, збільшився потік е, товарів військового і товарів подвійного призначення, які купуються добропорядними європейськими фірмами, потім вони попадають в Росію, потім Росія з цих е, технолог-, високотехнологічних товарів клепає калібри, е, клепає свої е, безпілотники, які зараз вони вже там ніби е, мають це виробництво. Оце треба перекривати в першу чергу. Е, алмази, діаманти – це дуже, це дуже добре, це дуже відчутний, але не вирішальний сегмент, сегмент ринку.
От, а наскільки суттєві ці прибутки в російському бюджеті? Поясніть, будь ласка, ви казали, що не настільки відчутні в порівнянні з енергоносіями, але все-таки яка сума там набігає за цілий рік?
Ефект, який називається від запровадження цих санкцій, це мінус чотири, це мінус чотири з половиною мільярда доларів на рік. Це достатньо відчутна сума, але від енергії, від продажу енергоносіїв вони мають трошки, десь приблизно, як мінімум вдвічі більше.
Вікторе, ви от згадували про Бельгію, і Європа, і Бельгія, зокрема, має одне занепокоєння з приводу дванадцятого пакету санкцій в розділі «Алмази». Навіть із санкціями Є С російські дорогоцінні камені можуть знайти собі шлях до конкурентів у таких місцях, як Дубай та Індія. Наскільки потужною є контрабанда дорогоцінних каменів в світі?
Ну, якщо врахувати навіть буквально, буквально там нещодавно новину про затримання громадянки України в польсь-, в польському аеропорту, яка прилетіла якраз з Дубаю з великою кількістю е, діамантів, то е, очевидно, що досить, досить серйозний цей ринок. Зараз, на жаль, якби взагалі Об'єднані Арабські Емірати – це більше таке одна з найлояльніших до росіян країн, і там очевидно, що будуть так само ці всі, все, що не піде на ринок Європейського Союзу, цей не ідентифікований, він однозначно, однозначно піде через Об'єднані Арабські Емірати, там на країни Азії. Тобто все-таки Росія і російські компанії, вони зможуть заробляти, оскільки ці країни, вони є менші. Хоча, ну, наприклад, Індія, вона в інших напрямках достатньо таку грає серйозну подвійну гру, тобто десь е, е, щось дозволяє робити росіянам, в той же час сама притискає їх по інших ринках. Чого не скажеш про Емірати, тобто це таки буде далі центр, посеред... центр, центр посередництва не тільки з Росією, а й з іншими авторитарними, авторитарними країнами, на жаль. Ну і з цим треба щось робити.
То коли вже затвердять цей дванадцятий пакет санкцій? Коли чекати рішення?
А, як на мене, щось дуже довго, дуже довго європейські інституції і країни його тримають. Маю надію, що хоча б в другій половині грудня ми зможемо це вже побачити в офіційному журналі Європейського Союзу. Але знову ж таки, враховуючи специфіку прийняття рішень в Європейському Союзі, де потрібно одноголосне рішення всіх країн, це, ну, може, може затягнутися. Тобто, відповідно, якби те, що забезпечує максимальну ефективність у мирний час європейські інституції, чи через оці потреби одноголосного схвалення, а не правом більшості, ну, ми маємо багато проблем через те, що такі рішення не досить оперативно приймаються. Ну, а за цей час, поки, поки рішення не прийняті, відповідно, ворог продовжує заробляти і вже бачачи, е, куди і яким чином будуть запроваджуватися санкції, вже готує, вже готує шляхи до обходу. Тобто наш ворог, він мудрий, він розумний і підступний, і дуже швидко вчиться. На жаль.
Вік... Вікторе, дякую за ввімкнення, дякую за пояснення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.